Комунальне підприємство Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» почали відключати абонентів у Полтаві, які мають заборгованість понад п'ять тисяч гривень від послуг водопостачання та водовідведення. Проте по районах області, зокрема і у Решетилівській громаді, ситуація інша.
В Решетилівській громаді ка пе ПОР «Полтававодоканал» тільки розпочав розносити повідомлення про відключення споживачів, заборгованість яких перевищує три тисячі гривень під підпис абонентів. На сьогодні вже дев'ятнадцять споживачів отримали їх. З них п'ять чоловік підписалися та зобов'язуються погасити заборгованість. Три людини підписали договір реструктуризації боргу. Складено два акти про те, що люди не проживають за даною адресою, і лише один споживач оплатив свій борг одразу.
вісімдесят сім абонентів Решетилівської громади мають борг, що перевищує тисячу гривень. Вони також отримали попередження. Щоб уникнути відключення, необхідно в березні дві тисячі двадцять четвертого року погасити наявну заборгованість та надалі щомісячно в повному обсязі оплачувати за спожиті послуги.